Вітаю вас! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже швидкого пирога із сирною начинкою та з замороженими фруктами. Звісно, його можна приготувати із консервованими чи то свіжими, він буде навіть смачніший. Але зараз настала пора вивільняти свої морозильні камери, бо скоро новий врожай. І тож готуємо цього смачного швидкого пирога. Для нього нам знадобиться простий набор продуктів. Борошно, цукор, яйця, сметана та сир кисломолочний. І тож готуймо. І тож беремо 3 яйця, додаємо дрібку солі, 100 грамів цукру, також ванілін або ванільний цукор і всю цю масу взбиваємо 2-3 хвилиночки. І тож наша маса гарно взбилася, і тепер ми додаємо масло розтоплене, можна кімнатної температури, але у мене ось вийшло таким. Розтало зовсім. Додаємо 50 грамів вершкового масла, декілька секунд його взбиваємо, секунд 10-20, щоб воно гарно розійшлося. А тим часом наша духовочка включена на 180 градусів і розігрівається. А ми беремо розпушувача чайну ложку, додаємо до ємкості з борошном, в якій 200 грамів борошна. Так, додали і поступово додаємо до нашого тіста. Трішки додали і вимішуємо. Підсипаємо та знову вимішуємо. І так додаємо все борошно. Маса жовта, красива, така апетитна. А тепер беремо деко, простелене пергаментом та змащене олією, і викладаємо наше тісто. Деко у мене розміром 20 на 30. Можна взяти і меншого розміру. Тоді у вас пиріг вийде вищим. Рівномірно розподіляємо тісто та займаємося сиром. А тепер беремо 400 грам сиру кисломолочного, додаємо 200 грамів сметани та одне яйце середнього розміру. І все це перебиваємо блендером. Ще нам потрібно додати сюди і цукор, але ми зробимо це пізніше, коли сир і сметана поєднаються.
Сир я беру 15% жирності, сметану 20%, але великого значення це не має. Чим жирніші продукти, <laughs> тим смачніші. Додаємо 110 грамів цукру. І знову за допомогою блендера поєднуємо ці продукти. Сиркова маса готова, вона гарна, однорідна. Беремо тісто і рівномірно розподіляємо сиркову масу по тістові. А тепер беремо заморожену вишню, у мене черешенька ось така, і не розморожуючи її, викладаємо зверху на сиркову масу. Можна взяти взагалі любі фрукти. Чи то малина, чи смородина. Ну, малина, мабуть, це я невдало трішки сказала. Але які є у вас в холодильнику, от ті й можете взяти. Так. Все в нас готово і тому ставимо до духовочки на 35-40 хвилиночок. Минуло 40 хвилиночок і наш пиріг готовий. Про його готовність говорить сир, який зверху. Бачите, він аж дрижить. Або коли він зарум'яниться, то будете розуміти, що пиріг ваш готовий. І поки він гаряченький, посипаємо його цукром або цукровою пудрою. Так. І залишаємо до повного охолоджування. І тож розрізаємо нашого пирога. Він добре схолов. І подивимося, що в нас вийшло. І ось погляньте, якого маємо коржа. До речі, якщо у вас сир рідкуватий, то ви кладіть у начинку 2 ложки крохмалю чи то борошна, а можна манної крупи. Пиріг виходить дуже і дуже смачний. Сирна начинка придає йому особого смаку. І тож скуштуємо, що в нас вийшло. Пиріг смачний. Пухке тісто та сирна начинка вийшла дуже смачною. В поєднанні з ягідкою взагалі супер. Тож готуйте і дорослим, і дітям. Це буде не тільки смачно, а ще й корисно. Бажаю вам миру та добра, мої любі. Заходьте, пишіть свої відгуки. До нових рецептів!